Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І зараз я вам розповім, зроблю такий невеликий огляд на роутер Z T E. Z T E три чотири G Wi-Fi роутер под сим сим-карту для дачи или небольшого офиса. Встроенный модем с поддержкой сети два, два G, три G, четыре G, плюс внешние антенны для усиления сигнала э, сотовой связи. Ось така модель, ось така коробка. Зараз покажу так, це. Так, дивіться, це. Оце його пакет. Ось це його пакет. Київстар. Так, далі тут у нас монетки завалялись. Ось далі його інструкція. Роутер Z T E. Ой. Так, зараз. Ой, ё-моё, инструкция укатилась, черт возьми. Зараз раз. Так. Дивіться. Цей Wi-Fi роутер. Ось Wi-Fi. Телефон, рівень сигналу. Ось так, бачите? Налаштува... Як налаштувати П К нижче подано опис налаштування Wi-Fi підключення у Windows сім. Панель управління, мережа та інтернет, центр управління мережі, мережами та загальним доступ... доступом. У списку меню ліворуч виберіть зміна параметрів адаптера. Далі натисніть правою кнопку миші на значок бездротова та виберіть властивості. Примітка, якщо ви використовуєте мережевий кабель для підключення П К до пристрою, необхідно натиснути праву кнопку миші на підключення до локальної мережі та вибрати властивості.
Виберіть протокол інтернету версія чотири та натисніть властивості. Далі. Виберіть «Отримати I P-адресу автоматично» та «Отримати адресу D N S сервера автоматично» та і натисніть ОК. Доступ до інтернету. Перед тим, як розпочати роботу в мережі інтернет, переконайтеся, що П К або інший пристрій підключені через мережевий кабель або Wi-Fi, або Wi-Fi, або до Wi-Fi роутера. П К або пристрій, що підключаються, налаштовані відповідним чином. Для доступу до інтернету відкрийте веб-сторінку керування роутером, запустіть інтернет-браузер і введіть в, ад- в, в адресному рядку відкриття сторінка авторизації. Введіть пароль і натисніть «Увійти пароль за умовом за замовчуванням адмін». Отак далі. Отак. Ось така інструкція. Дивіться, ось, наприклад, проблема. Індикатор три чотири G не світиться. Ось так, бачите? Підтримка сім карт. Вага приблизно чотириста дев'ятнадцять грам. Ось так. Так, і тепер я вам покажу від нього. А зараз покажу, та дивіться. Зараз покажу вам. Універсальна МІМО антенна. Для посилення сигналу три чотири G інтернету на частоті тисяча сімсот — дві тисячі сімсот мегагерц, Wi-Fi два, частота два чотири гігагерца. Для операторів зв'язку Київстар, Vodafone Life.
Ось так. Така інс... інструкція. І далі, що тут у нас залишилось, це якісь запасні штучки. І, і, і все, наш, наше відео вже підходить до кінця. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Так, друзі, до побачення.